Слава Україні, друзі! Сьогодні буде коротенький відеоогляд на бензинову пилку Husqvarna сто двадцять Mark два, яку ми розіграємо. І у кожного з вас, із наших підписників, є шанс її отримати. Так, я знаю, цю пилку я мав би розіграти ще декілька місяців тому, але в силу деяких обставин розіграємо саме зараз. Умови конкурсу, я думаю, всім відомі, але в кінці відео я все ж таки повторю їх. А зараз огляд! Я думаю, що всім відомо, Husqvarna – це шведська торгова марка, яка почала з того, що виготовляла зброю, потім почала виготовляти бензопили. Зараз вона виготовляє обладнання для саду та городу, будівельне обладнання, а також мотоцикли. Раніше вони виготовляли лише професійні інструменти, але потім зрозуміло, для того, щоб бути конкурентоспроможними на ринку, потрібно випускати ще якусь і бюджетну лінійку. Якраз от до бюджетної лінійки бензопил відноситься і ця модель сто двадцять Mark два. Потужність двигуна у даної пили складає один і чотири кіловати, або ж трошки менше, ніж один і дев'ять кінських сил. З заводу з коробки дана пила комплектується шиною тридцять п'ять сантиметрів виробництва Husqvarna. Товщина пазу один і три міліметра, а крок ланцюга три восьмих дюйма. Проте в інструкції по експлуатації вказано, що потужності цього двигуна достатньо для того, щоб ви в майбутньому могли поставити шину довжиною сорок або навіть сорок п'ять сантиметрів. До того ж, крок ланцюга може бути не три восьмих, а триста двадцять п'ять. Ну і не забуваємо, що для цього потрібно ще буде замінити зірочку. Об'єм баку для паливної суміші складає триста мілілітрів. Об'єм баку для мастила змазки ланцюга складає двісті мілілітрів. До речі, насос для змазування ланцюга є автоматичним і додаткових регулювань не потребує. Запуск пили класичний, відбувається за допомогою ручного стартеру. До речі, тут нема легкого запуску, стартер не підпружинений, тож для того, щоб запустити дану пилку, потрібно прикласти немало такі зусиль. І для того, щоб запустити пилку правильно, потрібно для початку поставити її для, на підлогу, зафіксувати на гальмо, притиснути руків'я ногою і тільки після цього починати заводити пилку. Керування повітряною заслонкою тут комбіноване разом із клавішею запалювання. Тож, коли ви витягуєте повітряну заслонку на себе, у вас автоматично піднімається і клавіша, яка відповідає за запуск і за зупинку двигуна. Тож ви ніколи не забудетеся, вімкнули ви запалювання чи ні. Для того, щоб простіше запустити дану пилку на холодну, тут присутній праймер. Праймер прозорий, ви його натискаєте декілька разів, близько п'яти. Тут з'являється бензин, після цього ви витягуєте повітряну заслонку, як я вже говорив, автоматично піднімається кнопка запалювання і ви починаєте смикати за ручний стартер. Смикаєте до тих пір, поки не з'являться такі хлопки, ніби пилка хоче запуститися.
Второй хлопок. Хлопков.
Сначала было четыре хлопка, на пятый вспышка.
Хлопки произошли.
Після того, як це відбулося, ви втоплюєте повітряну заслонку до половини і починаєте знову смикати за ручний стартер. Пилка через декілька разів у вас має запуститись, але буде працювати вона на завищених обертах. Пропрацювавши десь так приблизно двадцять секунд, ви робите перегазовку, тобто натискаєте акселератор, і пилка скидає до холостих обертів. І от після того, як вона вийде на холості оберти, вона ще має пропрацювати десь хвилину-дві, і потім вже можна пиляти. До речі, на рахунок пиляти. В інструкції по експлуатації до даної пили нічого не вказано про те, що перед використанням її потрібно обкатати. Наскільки я знаю, що в сучасних пилах, ну, принаймні у відомих світових брендів, обкатка пилам не потрібна. А що ви взагалі думаєте на рахунок цього? Напишіть, будь ласка, в коментах, потрібно обкатувати пилу чи ні. Повітряний фільтр і свічка запалювання знаходяться ось під цією кришкою, в принципі, як і в звичайних бензопилах. Проте, щоб сюди дістатися, потрібно викрутити аж цілих три гвинта. І, як на мою думку, це не дуже зручно. Могли б зробити їй швидкий доступ. До речі, повітряний фільтр в даній пилі не нейлоновий, як ми звикли бачити, і навіть не паперовий, а він такий ніби войлочний. І, чесно кажучи, я навіть і не знаю, гірше це чи краще, можете також написати в коментарях, що на вашу думку краще буде. Щеплення у бензопили звичайне відцентрове, проте не на три кулачки, а на два. Гальмо також звичайне, механічне, кільцевого типу. Шина кріпиться на дві гайки і прикривається пластиковою кришкою. І що мені подобається, те, що тут в пластиковій кришці вмонтована металева пластина, на якій і тиснуть ці дві гайки. Тобто шина тут фіксується дуже надійно. А ще мені подобається те, що кришка знімається окремо, а ручка гальма залишається на самій бензопилі. Тобто кришка компактна і дуже просто встановлюється. Вага сухої пилки складає п'ять кілограмів. До речі, ручка, за яку ви будете тримати цю пилку, виконана з надміцного пластику і вона не покрита гумою. І це, мабуть, круто, тому що з часом у вас ця гума не буде розтріскуватись і відпадати. До речі, у пилки дуже крута антивібраційна система. Я от ледь торкаюся до ручки і ми бачимо, як вона рухається. А це означає те, що при довготривалій роботі ваші руки будуть менше втомлюватись. На цьому огляд пили завершено. Запускати я її не буду, хай же це зробить новий власник. До речі, обкатувати її чи не обкатувати, хай він самостійно прийме для себе рішення. Тепер на рахунок розіграшу. Умови розіграшу, як завжди, дуже прості. Це бути підписаним на наш YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео і під цим відео написати коментар на тему торгової марки Husqvarna або на тему даної бензопили. Розіграш відбудеться через два тижні після публікації даного відео. До речі, крім цієї пили, ми будемо розігрувати ще п'ять різних подарунків. Плюс, якщо переможець виявиться з міста Києва або матиме змогу приїхати в Київ і забрати дану пилку самостійно, ну і ще з нами Зробити селфі. Додатково я подарую баночку оливи двохтактної і баночку оливи для змазки ланцюга. І ще таке невеличке прохання до переможця особисто від мене. При можливості, коли ви отримаєте пилку, зробіть або фото, або коротеньке відео, щоб ми його змогли опублікувати в наших соціальних мережах. На цьому у мене все. Дякую, що дивилися, дякую, що ставите вподобайки і підписуєтесь на наш канал. Не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагати нашим захисникам. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео.